Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати лимонно-сирну запіканку. Нам знадобиться 400 г творогу, 100 г сметани, 3 білка, 3 жовтка, 100 г цукру, 1 великий лимон, 30 г крохмалю, в мене він кукурудзяний, дрібка солі та ванільний цукор. Друзі, я з лимону вичавила сік та зняла цедру. У мене вийшло ось так десь приблизно 1 чайна ложка з гіркою. Тепер можемо все змішувати. Сир, жовтки, цукор, сметану, лимонний сік, лимонну цедру, крохмаль та ванільний цукор. Змішую. Дуже ретельно перемішувати не потрібно, бо ми будемо ще цю суміш перебивати в блендері. В чашу блендера переклала сирну суміш і тепер зіб'ю до однорідності. Все, сирна маса готова. Ось така вона ніжна та неймовірно ароматна. Тепер потрібно збити білки. В чашу міксера, друзі, перепрошую, вливаю білки, додаю дрібку солі та зіб'ю до пишності. Друзі, білки в мене гарно ось так збилися. Тепер додаю їх до сирної маси невеликими порціями. У форму, застелену пергаментом, переливаю сирне тісто. Відправляю в духовку, розігріту до 180 градусів на 40 хвилин. Наша запіканка готова. Смачна, соковита та ніжна, з приємним лимонним смаком та ароматом. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!